В цьому відео я буду виживати в бункері під час ядерної війни. Поїхали! Дональд Трамп, Бомбей, Тіран, а далі краще не знати вам. Окей, давайте налаштування. Якість висока, дуже висока, вибухова. Це типу яка? Така? А звук? Ну, звук мінімальний, там. Я взагалі просто вставив цю музику. Окей, нова гра. Класична. Апокаліпсис. І так, я можу грати на малюку, товстуну і царбомбі. Я, звісно, професіонал, але недостатній. Тому будемо на товстуну. І будемо грати за Теда. Поїхали. Взагалі, я не вмію збирати ресурси, але постараюся. Збираємо. Сюди все, побігли, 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 побігли. Та блін, пішов! Алло! Пішов. Капець! У нас тут ядерна війна, вони порозкидували тут речі. Так, Тімі, все, все, що тільки можна взяти. Та блін, що це таке? Так, поїхали, поїхали. Жінку треба спасти. Що ще? Воду. Так, кинути це все. Після чого, після чого? Їду. Я взагалі нічого не взяв. Так, аптечка, диклофос, гармошка, я не знаю. Так, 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 скинути. І так, це було максимально складно. Окей, що я взагалі взяв? Суп може зберігатися скільки? І так, у мене є три бутилки води, шість банок супу сюди. Так, також в бункері є пластун. Ми всі забігли в сховище за декілька секунд до вибуху. В сенсі, я тільки що вас всіх сюди закинув. Так, ми пам'ятаємо, що консервований суп корисний для здоров'я. Та-та, тот самий суп, який може зберігатися сімсот років. Окей, ви хочете їсти? Ні. Ну, в цілому нормально. Ми пам'ятаємо озеро. Крапка. Більше тут нічого не повинно бути. Ідемо далі. День два. В цілому ви себе почуваєте всі нормально. Здається, Тімі в порядку. Нормально. Тед в порядку. Мужик. Окей, ви їсти ще не хочете? Два дня без їди це в цілому нормально. Давайте ми будемо готуватися до експедиції. Якщо є один надійний спосіб привернути нашу увагу, це безумовно стукати в двері. Ага, чи варто нам відчиняти? Та давайте. Це типу всього другий день. Блін, це була помилка. Ах. А, ні, ми знайшли два супа. Єдине відкриваючи той люк, Тед захворів. Блін, зато суп є. Окей, ви хочете там? Спрага, спрага, сп... Ладно. Давайте ми дамо Теду аптечку і все. І будемо відправляти. А стоп, а нащо йому аптечка? Відправимо його так. Просто ні з чим, блін. Сподіваюся, він виживе. Мері Джейн продовжує непритомніти. Тімі в жахливому стані, йому треба трохи води. Так, секунду. Зневоднення, зневоднення, зневоднення. Та тут усім потрібно трохи води. Все. Здається, павуки вважають, що вони, як і ми, мають одинакові права. Та давайте їх книжкою попіхаємо. Так.
День п'ять. Опана, ми їх побили і знайшли воду. Здається, з Долорес усе гаразд. Як справжній розвідник, Тімі добре себе тримає в руках. Угу. Ну ви не хочете їсти, так? Так. І так, у цьому клятому бункері не так багато можна зробити. Та ми нічого не можемо тут зробити. Окей. День шість. А, де Тед? Він, походу, уже все на тому світі. Ми вирішили, що мовчки витріщатися на стіни – це хороший спосіб зайняти час. Ну там? Так, ви хочете їсти? Капець, ідеально себе почувають, крім Тімі. Сьогодні у нас були найцікавіші відвідувачі. Один з них тримав пару каменів і, типу, бив їх. Що? Вони просили у нас карту. Ми їм нічого не даємо. Ми не могли стримати сміху, а наші гості образилися. Та це просто радіація на них так впливає. Голод, спрага. Ну, знаєте, голод не голодування, спрага не спрагування. Якось так. Вночі ми почули підозрілі звуки, що лунали з нашого порогу. Вранці, коли ми зазирнули, ми побачили шкіряну валізу. Чи варто нам її відкрити? Та давайте, прикольно буде. І так, о боже мій, це була помилка. Там була пляшка води. Вроді ні. Що має невинний вигляд, тож ми зробили ковток. Ага. І блін, заслабли. Зневоднення, зневоднення і зневоднення. Всім по пляшці води. Капець, вода, звісно, улітає, дай Боже. Так. Ну, голод. Окей. Настав час перестати дивуватися тому, що коїться, і почати ставити питання. Коротше, вони хочуть послухати єдиний марафон, але у нас немає радіо. Не будемо слухати. Де Тед? Сюда! Кажуть, що необізнаність – це блаженство. Тед приніс дві пляшки води, одне радіо і все. Блін, нащо ти взагалі туди вийшов тоді? Окей, у нас є одна аптечка. І кому би дати? Еники-беники їли вареники, еники-беники. А секунду, ми можемо, типу, відправити? Та, ми можемо відправити Долорес. Тобто даємо Тету аптечку, а Долорес, типу, відправляємо. Ніхто не хоче їсти? Ні. Все, наступний день. Оу, shit. Долорес мужньо зустріла голод. А, я їй не дав поїсти, і зато вона загинула. Я, коротше, просто зекономив їду, та, якої у нас і так забагато. <laughs> Більше я такого не допущу. Коротше, всім по супу. Ну, ми можемо відправити тільки Мері Джейн з фонариком. Ось. Диклофос нам потрібен для того, аби відбиватися. І так, у нас залишилися тільки чоловіки. Тімі дуже сильно хоче пити, а Тед не дуже сильно хоче, але хоче. Даємо води. Окей, easy день. Тімі дуже голодний, та капець, я тільки тебе два дня назад погодував. Ми планували поїздку на Ніагарський водоспад. Однак ми не очікували того, що в бункері в нас буде власний водоспад. Здається, половину труби прорвало. Ну, єдине, що ми можемо врятувати, це єдиний марафон. Ну або радіо. О, Тімі прийшов у себе. Так, ну в цілому нормально. Хочете їсти? Та ні. І нарешті ми можемо послухати єдиний марафон. Давайте. Можливо, там скажуть, як ми перемагаємо, що скоро буде перемога. Ми знали це. Влада не впала і прийде нам на допомогу. Конкретної дати не сказали. А.
Ну, значить, не можуть. Голод, втомленість, спрага, голод. Хіба б не було фантастичним, якби ми могли просто вибратися і піти. Куда? В ядерну атмосферу? Та йо-майо. Чому ти став Шреком? Проте краще бути в бункері в безпеці. Тед чимось заразився. Воздухом, походу. Окей, я чув, що якщо давати їжу, то він може виздоровіти. Окей, а Тімі ми даємо води. Загадкові звуки доносилися з нашого радіо. Бла-бла-бла. Чи не можемо ми трохи заморочитися і знайти потрібну частоту? Та, давайте. Спробуємо. Так, повернулася наша Мері Джейн. В цілому нам вдалося отримати трохи чистий сигнал. Так, Мері Джейн прийшла, принесла два води і втратила фонарик. Окей, Тімі треба нагодувати. Ну і Теда також. Єдине, кого ми можемо відправити, це Тімі, тому готуємо одяг. Так, до нас завідав неохайний на вигляд торговець. Окей, ми віддаємо йому банку супа, тому що там кіт, там сто відсотків кіт. Ось він, Шаріков. А, походу, тепер ще її треба годувати, тому що вона хвора. Коротше, full пайок, а тут тільки їду. А Тімі у нас іде на вихід. Він возьме... Я даю йому п'ять. Я впевнений, він принесе дуже багато чого цікавого. Окей. Їда, їда. Гадаємо, хто б це не був, вони зустріли свій кінець. Може, прогуляємося до їхнього бункеру і дізнаємося, чи залишили вони там чогось. Окей, давайте. А чому добру пропадати? Так, ми там знайшли два супа. Супа, імба. Окей. І чому вони не виздоровлюють? Скільки я їм уже їжі дав? Сьогодні до нас завітав мутант, у нього було кілька додаткових рук. Він коротко розповів там щось. Даємо йому чи ні? Ні-ні-ні, sorry. Де Тімі взагалі? Я не можу. Їда улітає, капець. Шаріков тільки недавно приєднався до нашої групи, бла-бла-бла. Сьогодні ми помітили, що на його нашийнику щось висіло. Це адреса. Та, давайте підемо туди. Віднесемо кота. Окей, ті тіпи, коротше, взяли кота, і кіт був не проти. Так, нещодавно ми засвоїли безцінний урок. Якщо ви не вжиєте жодних заходів супротиву тарганам, то, коротше, будете світитися, як вони. Давайте книгу витратимо, вона взагалі імба. День двадцять чотири. Я в шоці, скільки я їм уже їди віддав, а вони досі хворі. Окей, я нічого не можу. Де Тімі взагалі? А, ось він. Так, що він приніс? Їжу, аптечку і карти. Тед досі хворий. Стан Мері Джейн сьогодні не покращився. Ну, у нас є аптечка. Ну дивіться, без батьків гра закінчиться, тому ми даємо аптечку деду. Окей. А, так ми можемо Мері Джейн відправити сюди. Наші запаси мізерні, а моральний дух низький. Ми майже впевнені, що поблизу є невелика група літніх людей. Давайте, давайте заберемо у них щось. Так, що у нас є? Один суп? Капець. Тед одужав після хвороби. Все, це імба. Мері Джейн ми, значить, відправимо і дамо їй карти, щоб вона пішла і депнула в казино. День двадцять сім. Давно я це не казав. Окей, Мері Джейн пішла, будемо сподіватися, вона скоро повернеться. Так, ви хочете там їсти? І все.
Так, допитливість майже не вбила кота. Шариков знайшов маленький дріт. Стоп, Шариков? А, він тут? Ми ж його віддали вроді. Бла-бла-бла-бла-бла. Коротше, давайте відслідкуємо, куди веде цей дріт. Тому що я точно знаю, що за нами шпигує глобальний предиктор. Ми пішли за дротом на вулицю і знайшли вантажівку з двома, типу, людьми, які шпигували за нами. Ну, нормально. Так, попити. Агенти, які шпигували за нами, зараз під дверима і хочуть пояснити свої дії. Та, давайте послухаємо їх. Так, муха, звали, звали. Тут є одна цікава кінцівка гри, можливо, ми на неї потрапимо. Коротше, вони шпигували не за нами, а за котом. Ось цей кіт нагадує радянського шпіона. Ну, ви нічого не хочете. Класний день, нічого сьогодні не зробив. Вау, Тімі уже ожив. Мері Джейн мала повернутися за кілька днів. Все, це кінець. Ми виживемо. Я сто відсотків запевняю, що ми виживемо. Ніхто нікуди не йде, просто будемо сидіти в бункері. Так, сьогодні у Теда був хороший день. Коротше, щось сталося, день став поганим. Тепер він наполягає на тому, щоб вийти, пошукати цю маленьку машину. Ем... Ну це в цілому тридцятий день, давайте пошукаємо. О боже мій, він зник. Тед ніколи не пам'ятає, де він паркувався. А, це машина Теда. Ну, якби я прочитав, я може це би знав. Тому це може зайняти деякий час. Ну і Шариков знайшов нам патрони. Молодець. Є та Тімі потребує їжу. Е, ну знаєте, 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 поки нікого немає, можна шиканути. Іноді нас раптово охоплює бажання грати на музичних інструментах. А, у нас є гармошка. Та, давайте пограємо на ній. Та й плюс головне, аби Тімі не зійшов з розуму. Будьте обережні у своїх бажаннях. Через кілька хвилин гри невелика група мутантів, тарганів вискочила з тріщини. Що? І почала рухатися в ритм пісні. Ми приручили мутантів! Е, там поки Теда нема, можна шиканути. Ладно, ні. Економимо. І так, веселі таргани насправді непокоїли нас. Буквально сьогодні вранці, коли ми відкрили очі, побачили, що таргани стоять ідеально в лінію, ніби вони чогось чекають. А що це типу? Ну окей, давай ти. Правильна відповідь. День тридцять три. Якщо ти не в змозі перемогти їх, приєднайся до них. І вони нам дали їду і води. Сюда. А, хоча, знаєте, навіть не важливо, просто фул пайок. Так, минуло декілька днів відтоді, як Тед пішов шукати свою машину, ми вже почали дуже хвилюватися. Ти один у бункері, альо. Е, може нам варто виглянути на вулицю? Та, звісно. Де він взагалі? А ні, ось він. Коротше, він знайшов їду і все. Та блін, з тарганами вигідніше, ніж з Тедом. Все, тепер ми будемо економити припаси. Класний день. Ага, коротше. Ті тіпи, що шпигували за нами, кличуть нас у віп-бункер. Але треба, аби хтось пішов на їхнє завдання. Тімі, що тут з Тедом? Ну, тільки між нами, нікому не кажи. Коротше, тут є якийсь чувак, він стукає у наш бункер і питається, чи не хочемо ми купити його каміння. Ні, він що, дебіл. З такими комерсантами треба бути обережними. Та, згоджуюся. Давайте спробуємо використати диклофос, аби зробити аптечку. Це спрацювало.
Та ви на приколі. Один поранився. Ладно, він виконував завдання. Ти якого біса став косплеїти Шрека, я не розумію. Так, ну та наша тактика спрацювала. Ну ніхто нічого не хоче. Речі ми не збираємо, просто будемо чекати. У нас їда є, вода є, заплатити ми зможемо. Їсти хочете? Боже мій, що це за список? Ніхто нічого не хоче. Ситуація проста, нам нудно. На цьому треба ставити крапку. Рішення також здається простим. Хтось міг би зіграти на нашій гармошці. Тед. Хоча ні, Тімі. Коли Тімі грав, вийшли таргани. Тімі, що з тобою? Ладно, давайте кожному full пайок. Ніхто нікуди не йде, просто чекаємо. День сорок один. Треба дивитися за їхнім станом. Якщо хтось буде при смерті, треба буде спасати. Якийсь комівояжер знайшов дорогу до нашого притулку. Він просить у нас припаси. Що у нас більше? Ну, значить, даємо суп. День сорок два. Ми зайнялися благодійністю. Ми постійно стереглися подалі від казино. А тут прийшов тіпок, який хоче депнути. Но у нас немає карт. День сорок три. Ось ці тіпи. Коротше, даємо їм суп і будемо чекати, коли вони нас спасуть. А, ось вони. Все. Відкриваємо двері, і це кінець гри. Кінець. Нас вивезли з нашого дому вночі і привезли до того, що агенти називають президентським бункером. Цілих двадцять квадратних метрів. Ну, як однушка в Києві. Фух. Ти вижив, мабуть. Це перемога, прикольно. Ну, а єдине, що я можу сказати, це...